Привіт і слава Україні! Отже, друзі, що я можу сказати? З'явилася інформація в медіаресурсах, що мародьор, ой, перепрошую, Кирило Тимошенко, ну той, що на волонтерському джипі собі там розсікає по Україні, що він всьо. Ну, з однієї сторони він всьо, а з другої сторони він сам особисто сказав, що я не коментую там новини з незрозумілих телеграм-каналів. Тому, чесно кажучи, я навіть не знаю, так він всьо чи не всьо. Бо якщо він всьо, то Єрмак тоді всіх. Ну, <laughs> це ж однозначно. З другої сторони, ну, певно, що таке може відбутися, тому що останні шкандалі, скажімо так, окрім волонтерського джипа, плюс незрозуміла оренда, за які плюшки і незрозумілий там Порш Каєн, чи що в нього там появилося. От, тобто, це все скандали, за які взагалі-то має бути не, ну, як би так сказати, не просто звільнення, а має бути, ну, кримінальне провадження, яке має розслідуватися і мають бути з цього приводу наслідки. Але в нас в державі, як правило, за підривну діяльність проти України чи за пропаганду, російські наративи на медіапросторах України, у нас в крайньому випадку звільняють. Ну, просто звільнили і все. Ну, і типа, і все. З другої ж сторони, ну, не може не радувати думка про те, що, в принципі, гаманець, який приносив від великого крадівництва кошти в офіс президента, а на моє глибоке переконання, саме кураторство Кирила Тимошенко і оці всі речі, які відбувалися на тлі завищення цін, там, виведення з тендерів, цих державних закупівель і так далі. Тобто це все, ну, це все потічки, які формують ріки корупційних грошей для Банкової. Ну, де сидять, туди й течуть. Отже, тим не менше, я думаю, що рано чи пізно ці всі скандали закінчаться, закінчаться черговим звільненням, навряд чи вони при цій владі закінчаться посадкою. Але є інша новина, яка стосується трошки інших речей. І мене це, чесно кажучи, ну, радує, да? Тобто президент України вчора, ну, наш президент України вчора в Давосі видав новину, що взагалі він знає, як телевізійник, що таке там хромакей, да? Тобто це, скажімо так, що Путін може бути не настоящий. Ну, типа, а цар може бути не настоящий. Тобто такі дискусії, в принципі, Україні на руку. Ну, росіяни ж теж можуть засумніватися, а може цар не настоящий, а може їм там голограми підсовують там і так далі. А може тоді не варто виконувати закони, хоча, в принципі, які закони в Росії, як в них зеки замість відсидки в тюрмі за гвалтування отримують плюшки від держави за вбивство українців. Ну, тобто закону там, звичайно, нема, але, в принципі, теза «цар не настоящий», вона може Ну, скажімо так, засунути дискусію в російське общество. І, в принципі, це може зіграти на руку Україні. Отже, бачите, я ще раз наголошую, ми єдині в своїй боротьбі проти російських окупантів. І попри всі негаразди, що би там не казали на президента Зеленського, але на сьогоднішній день вже більше як 10 місяців іде війна в Україні, а він до сих пір не втік. І працює разом з нами. Отже, працюємо далі. Мене це, скажімо так, порадувало, тому що інформаційні негаразди заставили Кремль навіть давати відповідь, як сказали уси Пєскова, що Путін там есть і Путін буде. Да? Як там, у них колись було таке, там, да, Ленін жив, Ленін буде жити, там, Ленін серед нас. Ну, то в них приблизно така історія із Путіним. І, в принципі, колективний Путін, який на сьогоднішній день керує російською, скажімо так, імперією, який би він не був, але дискусія, якщо трон пустой, то там почнеться двіжняк. А якщо трон не пустой, то тоді ця вся кліка, вона існує до тих пір, допоки йде війна. Тому вони будуть продовжувати війну, вони будуть мобілізовувати додаткових чмобіків, і вони будуть робити все для того, щоб вбивати українців і щоб ця війна була якнайдовше. До речі, російське лобі в західному світі досить потужне. Ми знову не почули в Давосі від Шольца нічого про танки. Мало того, що вони не дають своїх танків, ну ще фіг би з ними, ну розумієте, ну вони ж згідно тих нормативних документів, які існують в Європі, вони не дають дозвіл для інших країн передавати нам танки. Тобто країна має танк німецького виробництва, але вона не може нам його дати, тому що Шольц думає, як би то всидіти на двох табуретках. Ну, Макрон теж там ісполняє кульбіти, тому що намагання Макрона сохранить лицо Путіну, в принципі, закінчується для нього сумасшедшою такою критикою, падінням рейтингів. І сьогодні підтримувати Україну в Європі взагалі це дуже модно. І, ну, Франція сказала, що дасть танки. Так що Шольцові я би рекомендував би все-таки дивитися в тому числі в сторону Франції. Але я думаю, що заяви в Давосі – це одна історія, а от Рамштайн, той, який має відбутися, і ми всі з нетерпінням чекаємо, це зовсім інша історія. Є в країнах НАТО колосальні запаси танків, тому що вони під час холодної війни їх нагородили не менше, ніж колишній Радянський Союз і країни Варшавського того договору. І я чекаю від Рамштайна саме, крім заяв, безпосередньо танки, тому що інакше ми можемо не встигнути розгромити оце угрупування рашистів на території України до того часу, як вони мобілізують додаткових півмільйона. Далі, щодо новин, ну там десь проскочила новина, білоруси повідомляють, що рашисти відправляють своїх там мобілізованих там чи солдатів в Білорусь, ховають їх в цистернах паливних, ну там зробили якісь там таємні вагони, і от нібито вони туди відправляють. Чесно кажучи, я цього не знаю, не можу коментувати, ну але в принципі Як то кажуть, ну, всяке може бути. Нам все рівно треба готуватися до можливого ймовірного вторгнення з боку Білорусі, навіть не заради того, щоб досягнути якихось там стратегічних цілей, але для того, щоб нам потріпати нерви. А в Білорусі, я скажу ще раз, збільшилась кількість повітряних суден і збільшується кількість російських окупаційних військ. І, в принципі, Лукашенко далі намагається пропетляти, сказати, що він хороший, щоб санкції проти Білорусі не вводили. В той же час, я думаю, що рано чи пізно, якщо рушниця висить, вона вистрелить. До речі, мені до сих пір не зрозуміла відсутність будь-якої заяви, відсутність абсолютно будь-якої заяви з боку наших керманичів щодо невключення Білорусі в додаткові санкції, які відбулися в Європі. Адже розслідування журналістів Радіо Свобода говорить про те, що саме за проханням України білорусам не добавили санкційної, як то кажуть, тиску на останніх цих рішеннях, які приймалися в Євросоюзі. Чесно кажучи, мене це так, знаєте, ну, як то кажуть, щось я очкую, Славік, да? Ну, так само і я, щось, чесно кажучи, дивлюся, даби зрада не всунулася в наші ряди в той час, коли президент Зеленський разом з нами до сих пір не втік і боронить Україну. Отже, ну ми тут, звичайно, не втічемо, нам нема куди. <laughs> Це так, це був жарт, але тим не менше, повертаючись до серйозних речей. А далі хочу наголосити, що десь так років декілька назад, там 3-4, певно, я досить сильно критикував, і в медіа це, скажімо так, було, критикував позицію нарахування незрозумілих мільйонних, в доларах мільйонних, багатомільйонних премій керівництву Нафтогазу в контексті того, що Україна виграла суди проти Газпрома російського. Пам'ятаєте, там були мільярдні позови, і ми якісь позови виграли, от, скажімо так, оплативши юристам, займаючи, скажімо, державну позицію. Але окрім цього, що юристи виграли ці позови, газпромовські керманичі собі нарахували там багатомільйонні премії. Я казав, що це бред. Ну і Богу дякувати, НАБУ з цього приводу, скажімо так, отримало вже доказові документи, і зараз вони там доганяють колишніх керманичів Газпрому. Ну, я думаю, що доженуть, так, доженуть і будуть праві, тому що, як казав один із героїв одного з фільмів, тя посадять, а ти не воруй. Так от, не воруй. Ну, далі, що хотів ще звернути увагу? Ну, звичайно, звернути увагу я мушу і не можу обійти цю тему, яку я думаю, що треба буде наголошувати на цьому. Це те, щоб ви, будь ласка, підписалися на мій канал. Звичайно, перепостили це відео, підтримали тих волонтерів, які мені допомагають, хоча б кавою. Посилання на цю допомогу також на платіжні, як то кажуть, ресурси є під цим відео. Для чого це все робиться? Для того, щоб наш україномовний контент перемагав, скажімо так, у всіх медіа, ну, сегменті в Україні. Це одна історія. Друга історія: нам по-любому треба вибивати хороших русських з нашого ефіру разом з тими, ну, назвемо їх так, представниками сайту «Миротворець», які сьогодні витягуються за допомогою YouTube каналів хороших русських. Та? Тобто ми вже бачили, представник сайту «Миротворець» нещодавно в нас теж звільнився, хоча, в принципі, я думаю, що формування наративів російської пропаганди — це теж є елементи, які шкодять Україні. Тому я не можу зрозуміти, чому він обмежився лише звільненням. Хоч це я про Арестовича. Ну і зараз я дивлюся, що хороший русський витягує нам Поворознюка в YouTube сегмент. Я думаю, що формується такий пул майбутнього політичного проекту на електораті отої вати, отої ОПЗЖ, яка вже не зможе голосувати відверто за Бойка. Я надію, що його рано чи пізно посадять. От, заберуть в нього звання Герой UKRAINE, до речі. Але електорат залишився, і я думаю, що на цей електорат оці от хороші русські нам готують Арестовичів, Поворознюків і ще всякий хлам, який, скажімо так, присутній на сайті «Миротворець». Тому не забуваємо про це, підписуємось на мій канал, перепощуємо це відео, коментуємо активно. А я вам буду дякувати і скажу наостанок лише те, що Україна сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Слава Україні!